Білий дім зняв категоричну вимогу призупинення вогню перед, перед тим, як почати перемовини. Він це зняв, і це насправді дуже то, що Путін хотів. Про це якось так мало говорять, але це, на мою думку, дуже серйозне таке підсилення тих хотілок і бажань Путіна, щоб він далі продовжувався вимагати більше і більше. Так, в принципі, Рубіо така ж, також вчора і сказав в цьому комітеті Сенату, що от чекають декілька днів, можливо, він сказав там тиждень, має бути дорожня карта Росії щодо умов про мир, припинення війни, і ми тоді побачимо, наскільки воно реальне, чи це все-таки нереально з тими вимогами, які от Росія нереальними вимогами хоче. Ну, це насправді, можливо, буде і ця, і сталася ця пауза, що Сполучені Штати Америки, я би хотів це на це сподіватися, не підтримали замість зараз ці санкції, бо заявив Трамп, що треба все-таки шукати, там, домовитись з Путіном. От якщо ця дорожня карта, на думку, я так розумію, адміністрації Трампа буде нереальною, тоді, можливо, ці санкції будуть введені. Я би на це хотів сподіватися.